Тисячі пенсіонерів, які обслуговуються в Ощадбанку, можуть залишитись без пенсій. Ощадбанк вже робив заяви щодо того, що потрібно буде проводити ось цю ідентифікацію, або ви не отримуєте свої пенсії. І зараз вже навіть термін встановили. Термін, до якого потрібно людям пройти цю ідентифікацію, тому що вони не отримують свої виплати. Дивіться, виплати заблокують тим, хто її фізично не пройде. Фізично це значить не прийде в банк і особисто не побачить цю людину в банку. Тобто про все це повідомила прес-служба Ощадбанку. Якщо люди не пройдуть цю ідентифікацію, пенсійний фонд припинить їм виплату пенсії, а Ощадбанк заморозить картку. Терміни, які надали пенсіонерам на проходження цієї фізичної ідентифікації, це до кінця січня 2024 року. Тобто на все про все тут залишилось 5 місяців, ну трошечки менше. Для того, щоб її пройти, потрібно особисто з'явитися з паспортом або з якимось іншим посвідченням особи і карткою, на яку виплачується пенсія, до будь-якого відділення Ощадбанку. Причому пенсіонер в присутності працівника Ощадбанку має або зняти гроші з картки, або перевірити стан рахунку, тобто продемонструвати, що знає пін-код картки. І тільки в такому разі ідентифікація вважатиметься пройденою. Зовсім недавно мама проходила цю ідентифікацію в Бучі, в Ощадбанку, але сталося так, що в неї закінчувався термін дії. Тобто <clears throat> спеціально там вона не йшла проходити цю ідентифікацію. Але ось так сталося, що вона прийшла міняти картку, і ось їй сказали, що ось так і так. Їй прийшлося прийти двічі, тобто не один раз, а двічі, бо там ось дуже-дуже багато ось цих різних процедур. Але я думаю, що це було також пов'язано із тим, що мінялася картка. Тому, скоріш за все, потрібно буде прийти один раз, а дуже сподіваюся, що не потрібно буде проходити більше. Але сам факт того, що це треба робити, це треба буде робити 100%. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Хто взагалі придумав цю ідентифікацію? Хороше питання. Дивіться, фізичну ідентифікацію пенсіонерів і взагалі інших ВПО, які отримують пенсії, які отримують соцдопомогу, було запроваджено ще в 2014 році, коли в Україні з'явились перші внутрішні переселенці. Вони мали відзначатися кожні півроку. І лише в цьому випадку їм продовжували виплату соцдопомоги і пенсії. Але в 2020 році В зв'язку з пандемією фізичну ідентифікацію переселенців скасували і відновили лише нещодавно, в 2023 році, в зв'язку з офіційним завершенням епідемії коронавірусу. Таким чином, пенсіонери з числа ВПО і переселенці мали з 1 вересня відновити проходження фізичної ідентифікації в Ощадбанку. Але тепер фізичну ідентифікацію для ВПО взагалі скасували, тобто повезло, оскільки їм призначатиметься допомога лише на півроку. А ось пенсіонерам все ж таки доведеться її пройти, бо якщо вони її не пройдуть, то пенсійний фонд припинить їм виплату пенсії, а Ощадбанк заморозить картку. Вже навіть термін виставили, тобто надали людям термін на проходження цієї фізичної ідентифікації. Тобто потрібно до кінця січня 2024 року з'явитися в Ощадбанк, щоб провели цю фізичну ідентифікацію. Для того, щоб її пройти, потрібно особисто з'явитись з паспортом або з якимось іншим посвідченням особи і карткою, на яку виплачується пенсія, до будь-якого відділення Ощадбанку. Причому пенсіонер в присутності працівника Ощадбанку має або зняти гроші з картки Ощадбанку, або перевірити стан рахунку, тобто продемонструвати, що він знає пін-код картки. І тільки в такому разі ідентифікація вважатиметься пройденою. Тому, дорогі пенсіонери, хто отримує пенсію в Ощадбанку, я думаю, таких людей дуже багато. Якомога швидше пройдіть цю ідентифікацію для того, щоб не було ніяких проблем. Я розумію, що є дуже багато людей, які просто фізично їм тяжко прийти взагалі до банку, що їм якось там все це, там гроші з тієї ж картки може ходити там родич знімати і так далі. Тобто ходити в банк якось фізично по здоров'ю, не те, що там людина не хоче, можливо, не може, але бачите, ось такі правила. Тому, щоб не втратити свою пенсію, будь ласка, сходіть, пройдіть цю ідентифікацію, щоб не втратити свою пенсію.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.